Знахідки, які шокують та обурюють. Служба безпеки України провела обшуки у приміщеннях Києво-Печерської лаври після інциденту зі співами про матушку Русь. Також із перевіркою навідалися у монастирі Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви Московського патріархату на Рівненщині після анонімного дзвінка про диверсантів з Білорусі. Загалом безпеківці оглянули 350 церковних споруд і опитали 8 сотень осіб. Серед знайденого безпеківцями мільйони гривень, доларів та декілька тисяч рублів, а ще чимало пропагандистської літератури для промивання мозку, прославляння руського міра, газети «За віру, царя і отечество» і брошури від Кирила Гундяєва про об'єднання народів. Силовики провели прискіпливі розмови із півсотнею осіб. Їх навіть перевіряли на поліграфах. Деякі фігуранти надали паспорти й військові квитки ще Радянського Союзу. Частина мала українські документи, але фальшиві. Тиску на незаплямованих монахів не чинили, стверджує одна із сестер Корецького монастиря на Рівненщині.
Вони перевірили телефони, перевірили паспорти, поспілкувалися з нами всіма. Ну, ми всі за Україну. Передивились наші телефони, з ким які наші контакти, з ким ми контактуємо, чи у нас є якісь зв'язки. Ну, ніяких протизаконних нас зв'язків не було знайдено. Ну, ми нічим протизаконним не займаємось. Ми українці, народились в Україні, живемо в Україні і хочемо померти в Україні.
Знайдене і показане загалу шокує і звичайних українців, і народних депутатів. Однак несподіванкою не стало.
Ми спостерігали місяцями безліч історій, коли священники Російської православної церкви чи то УПЦ МП відмовлялися ховати українських військових, як їхні священники працювали як агенти російської армії в окупованих територіях. Тобто все це насправді було відомо. Прикро тільки те, що почалися хоч якісь мінімальні дії, це поки що тільки обшуки, це навіть не початок якихось судових справ, тільки зараз.
Низка народних депутатів України подала законопроєкт до Верховної Ради заборонити діяльність Російської православної церкви в нашій державі, а також анулювати право на оренду Києво-Печерської лаври Московському патріархату. В свою чергу парламентар Олексій Гончаренко звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля із відповідним закликом.
Я зарегистрировал депутатское обращение на Кабмин с требованием разорвать договор аренды с Московским патриархатом, передать лавры и Киево-Печерскую, и Почаевскую в Православную церковь Украины.
И это самый правильный путь. И, друзья, сегодня мы регистрируем с моими коллегами законопроект в Верховной Раде о том, чтобы запретить любую деятельность церкви, любой, чьи управляющие органы находятся в Москве.
Аналогічний законопроєкт уже 8 місяців пилом припадає у Верховній Раді. У березні цього року його подала народна депутатка Інна Совсун. Цей документ і досі не дійшов до сесійної зали. Зверталася і до Мінкульту. Однак реакції нуль.
Аргументація, яку я чую: давайте не хитати човен. Ситуація надто складна, давайте не розхитувати її ще більше. Цей аргумент мені видається абсолютно неприйнятним, тому що ситуація є складною вже зараз. Та і, власне, човен розхитуємо не ми, не ті, хто вимагає заборони РПЦ в Україні, а сама РПЦ, котра продовжує працювати. Ті листівки, ті інші матеріали, які ми побачили під час обшуків, вони це тільки доводять. Я не знаю, чи зможе Верховна Рада розглянути це питання, але ну, те, що вона досі не розглянула, насправді це ж ставить під загрозу національну безпеку.
Хоча ініціативу інших парламентарів із внесенням нового законопроєкту підтримує. Каже, об'єднавшись, більше шансів вигнати рашистську церкву з нашої землі. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.